Друзі, доброго ранку. Дев'ята година ранку. П'ятниця. Leaf прогнозує сто сорок п'ять кілометрів, це без пічки. Якщо ми включимо пічку, то це у нас буде дев'яносто шість. Ну, скоріше за все, наїде десь сотку, бо я зараз трохи нагрію машину, щоб клієнти не позамерзали тут нахер. Коротше, зловили по опті замовлення. Кілометр триста подачі, вісімдесят п'ять за чотири, нормально. Коротше, подаємося, у нас е, три хвилини до подачі. Поїхали. Так. Виконали замовлення. Десь сімсот метрів не доїхали, вийшла пасажирська, пасажирка на Грушевського. От, мала вийти на Січових Стрільців, тобто паралельно. Коротше, метрів сімсот не доїхали, в общем. Заплатила вісімдесят п'ять гривень. Так, виконали ми,
Замовлення виконано.
впевнені.
Встановлено статус.
Очікуємо наступне замовлення. Виставили три кілометри подачі. вісімдесят за два, щоб було у нас. Не знаю, давайте ще <laughs> це поставимо. Где-то два кілометри подачі. Ну, з центру важко виїхати. М, То, напевно, треба, треба переїжджати трошки. Я так думаю. Чи взагалі, не знаю. Каскад горить. І мені знов дають ноль комісії. Походу побачили, що я знімаю відосики і хочуть, щоб я познімав їхню службу. Але це не точно, я думаю, з-за того, що я їх взагалі не вожу, цю службу. Ну так, плотно. Ну що, очікуємо на замовлення. Може, щось залетить зараз. Ну, взагалі з центру треба в такій годині, дев'ять двадцять, в спальники від'їжджати кудись. Ближайший спальник — це Мельника десять чи Височана. Підгірянки є. Ж Д вокзал поруч. Тож по максимуму тут постоїмо. Ні, ну треба з'їжджати, напевно. Е, прийняв замовлення з хіміків двадцять три Б, сто за три. Залетів фільтр вісімдесят за два. Краще такі замовлення возити, ніж оці сорок п'ять за два. Да, подача трошки завелика, але там більше двох кілометрів подача була. Але я б краще, ніж стояти на місці, чекати, бо час — це гроші.
От, машинка трохи прогрілась. Тим більше, що хочу сказати, то ми е, на пів-, пів-, північний бульвар е, п'ять А, там будуть знов-таки ж замовлення, це без пробок. Вообще. Теж треба вибирати якісь більш оптимальні замовлення. А до речі, це замовлення прийшло і паралельно прийшло по Опті.
І про погоду на сьогодні, сімнадцятого лютого в Україні накриють опади в західних областях мокрий сніг та дощ.
М, Супер там погане замовлення, теж за вісімдесят гривень.
У Карпатах, на сході та північному сході країни на дорогах подекуди ожеледиться.
Але з набережної двадцять шість вроді на лікарню дитячу Коновальця с-, там сто з чимось, сто тридцять чотири чи що?
У більшості областей вдень стовпчики термометрів покажуть від одного до шести градусів тепла. Найпрохолодніше буде на сході до мінус п'яти.
А, сто тридцять два вроді. Коновальця.
Водночас найтепліше на півдні, а також у Львівській та Волинських областях, де повітря прогріється аж до восьми градусів.
О. Е, ну, я, конечно, скасував.
А от на Одещині температура ем, становитиме аж одинадцять з позначкою плюс.
Краще оце провести пару метрів. Ні, та й таке.
У Києві сьогодні невеликий мокрий сніг, як обіцяють синоптики, але зараз за вікном ми бачимо суху погоду.
Їдемо до клієнта. Ну що це таке встало, блядь?
Вдень у столиці максимальна температура становитиме плюс чотири.
Це просто жесть, блядь. Що за... А це... Ой боже. Коротше, виконали замовлення. От жіночка пішла. Історія, ну це я показував.
Ти що, худнеш? Та от печінка щось поболіла.
Так. І що в мене? Обмеження в роботі.
Що робити, коли болить печінка?
Доступні тільки безготівкові замовлення.
Що?
Коротше, дійшов я до мінусового балансу. Вивів всі гроші для чогось, не знаю.
Він і печінку, і жовчний захищає.
Та вже, поповнювати не буду.
Алохол і печінці, і жовчному помагає.
Нехай приходить мені безготівка якась. Виконую одне замовлення, то вже піде. Нічого страшного. Поповнювати я не збираюсь.
Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Що ми маємо? сто вісімдесят п'ять гривень. Брудних. Так, нарешті залітає онка. один і один кілометр подача. До Вайс Клінік. Так, що у нас виходить? сто вісімнадцять за чотири три. Нормальний тариф. Непоганий, нормальний. Все, подаємось. Ну, так, виконали замовлення. До Вайс Клінік. Так, ну все нормально. Під розчот. Оцінити сімдесят три. Ну там сорок п'ять. сорок п'ять додала, коротше, служба. Так, прийшло замовлення. вісімдесят за два фільтр. Та їдемо. Недалеко податись, в принципі, тут по прямій. Думаю, хвилин п'ять подача, може шість. Зараз глянемо. Ага, вгадав. А їдемо.
Так, ну що, завершуємо поїздку, все окей. У нас, нас мають розблокувати. Е, так, поки це, поки ми не вільні. Прийшло замовлення з вулиці Матейка по Опті. Низька посадка, напевно, людина з обмеженою рухливостю, в общем так, чи старша людина. Їхати дев'яносто п'ять за п'ять. Та треба брати, ну, я думаю, їхати. Бо це... В центрі точно нема що ловити. От. Якось так. Так, виконав замовлення, сто десять гривень дали. Вообще все. Так, е- прийшло по дорозі Онтаксі. Е, тридцять, коротше, сто за три з половиною. Їдемо. У нас запізнення трохи. Я клієнта попередив. <laughs> Перший конфлікт з клієнтом. <laughs> Типу, я, коротше, це. Ну, я знаю, що, типу, там треба об'їхати, от двадцять три Б, типу, адреса. Я, коротше, блін, я манав об'їжджати там, блін, через, коротше, блін, Дєвері. <laughs> І, коротше, став тут. Тут, коротше, слупчики стоять. Ну, будинок, типу, десь, напевно, червоний, де, коротше, от, от, от вони, типу, білі бігуть. От, зараз, коротше, я збільшу. От, а цей, напевно, запізнюється. Ну, коротше, цей, <laughs> Наталя. Ну, за тридцять гривень можна пробігтись, я думаю. Ну, чекала п'ять хвилин, звісно, мене, типу, але цей. Ну, я рахую, якщо цей, якщо, е, якщо ти хочеш, е, щоб до, до під'їзду під'їхали, треба, ну, давати хоча б там сімдесят гривень. І щоб загальний тариф був сто сорок, типу, ну, а я так, ну, типу, за тридцять гривень я можу і так. Я розумію, що доплата є, але пофіг. <laughs> Так, ну що, ми виконали замовлення з хіміків двадцять три. Ну, нормально, нормальна жіночка, типу, ну, я запізнився, подякувала, вийшла, ну, тридцять гривень, ну, нормально. От, в принципі, сімдесят гривень доплата. Я просто в шоці. Ну, там мені все рівно, типу, ну, це добре, що у людей є доплати. Тобто знижки <laughs> і доплати водіям. От. Ми на вулиці Шопена знайшли місце припаркуватись, все по правилам, все чітко, безкоштовно. Таке замовлення є. два і два подача. По місту кататися не знаю, не хочу я поки що. Та очікуємо на замовлення, я думаю, тут якраз нормальне місце, що можна забрати якесь замовлення на Шопена. Що ми проїхали тридцять п'ять кілометрів, ще сімдесят один кілометр запас ходу є. Ну, непогано. Подивимося, скільки проїдемо на одному заряді. Так, з ефіру взяв замовлення. Кілометр подача. Провести теж низька посадка, напевно, старша людина на Франка. Та поїхали. Так, старшу жінку привіз на Франка чотири.
Замовлення виконано.
Так, щось я заговорився з нею, що забув все повключати, чесно кажучи.
Встановлено статус вільний.
О, Франка сімнадцять.
Для вас замовлення. Прийміть рішення.
В Черніїв. Ну, блін, Черніїв, ні. Та ні, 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 куди? Я не хочу в Черніїв їхати. Так, а що тут Онтаксі нічого не дає нам? Ну, коротше, все, сімдесят гривень за півтора кілометра. Ну, Опті сьогодні в ударі. <laughs> З Франка зловив на реміс... Реміс... Реміснича двадцять п'ять на Хоткевича там, да. Та я думаю, шістдесят п'ять за два, чого б не провести. Але тут треба трошки коло зробити, напевно. Ну нічого, нічого страшного. Зробимо. Так, проїхав два кілометри на Реміснича, на Хоткевича. Тут якийсь монастир чи що, я не знаю, перший раз бачу. Виконав шістдесят п'ять, впевнені так.
Замовлення виконано.
Що воно далі запропонує?
Встановлено статус вільний.
До речі, бажано, коли під'їжджаєш на кінцеву, я, я це для відео роблю, висаджую пасажирів, потім е, закінчу поїздку. А так бажано під'їжджаєш, запам'ятовуєш цифру, яка сума там була, і щоб воно шукало вже наступне замовлення. От, за місто в Космач. Якось так. Коротше, Зловив наступне замовлення, мінімалочку з Деповської, подача двісті метрів. Деповська п'ятдесят три, довго двадцять сім. Опті просто в ударі. Виконав замовлення, дало сто гривень.
Замовлення виконано.
Супер. тридцять п'ять гривень на чай.
Встановлено статус вільний.
Так. Що у нас тут? Уклон даже не виключав я, нічого не приніс. Не пристав замовлення нам. Онтаксі теж мовчить, чекаємо. Так, довго не чекаючи, знов оптимальне радує. Приходить по таксометру. Замовлення без очікування. Буде очікування, от. Пише, прочитайте, поставте на паузу, прочитайте. сто гривень це без очікування, якщо не буде очікування. Якщо буде очікування, то буду нараховувати там хвилина дві гривні. Ну, то я диспетчеру скажу, і вони перерахують. Якось так, подаємося. Подача взагалі мізерна там. Так, біля тебе завершуємо поїздку. сто три гривні по з очікування, сто і плюс три гривні очікування. Не знаю, як вона порахувала. Е, клієнтка дала двісті, каже, дайте дев'яносто гривень здачі. Ну, супер, дуже дякую клієнтці.
Замовлення виконано.
Так, що у нас тут?
Встановлено статус вільний.
Сум, да? Ну там, напевно, валізи, коротше. А, і такі, таке замовлення вообще галіме. Так, що у нас по цьому в уклон? Уклон взагалі мовчить. І щось онка мовчить. Хм. Один рексат насипає. Так, що у нас є? На п'яту, п'яту годину е, обласна Хриплин сто сімдесят за одинадцять. Бред. вісімнадцять тридцять на автостанцію. Коротше, чекаємо. Так, недовго очікуючи. Е, та замовлення вообще дно. сімдесят два за три три. Не знаю, думав, думав, думав. Але, типу, що довго думати? Треба просто возити все підряд і все. Ну, по опті, да. Типу, ну, подача кілометрів чотириста. Ще й дитина, блядь. Як, як мене діти замахали, оце, блін, всі спинки ззаді, блін, за, за, замащують. Та сам дитину маю, то таке, коротше. Ладно. Подаємося. Таке собі. Ну, я постійно надіюсь на чайові, типу, ну, завжди чайові дають. Ну, как би, в більшості випадків. Надіюсь на вісімдесят гривень. Подивимося, що дадуть. Поїхали. Так, виконали замовлення без чайових. Да, конечно, блядь. Супер тупе, супер, супер кончене замовлення, коротше.
Замовлення виконано.
Так, у нас тут по онці уже не висить, да, уже все.
Встановлено статус вільний.
М-м, давай ще сімдесят поставимо. У нас стоїть три кілометри вісімдесят за два. Ну, не знаю, так захотів я. Переважно і так проходить <laughs> Опті. От, очікуємо далі на замовлення.
Нарешті прийшло замовлення. Ну, тут біля мене прям було без подачі з вісімдесят за чотири. На що мені? Я краще дев'яносто за два виконую, подамся. Та й таке. Все, виключаємо всі служби. Ну, я виключаю тільки опті, щоб не залітало, щоб не псувалось мені це. От, та й таке, типу, їдемо, подаємося. Коротше, виконав замовлення. От чоловік пішов. Завершую. У нас тривога, у нас коефіцієнти пішли якісь. А я все рівно вісімдесят за два ставлю. Фу, таке замовлення було сто двадцять за п'ять, не знаю, треба було брати, напевно. три кілометри подачі це занадто зараз. Трошки пробки є, давайте два. І два поставимо, так. Все, паркуємося, очікуємо на замовлення. Для вас замовлення, прийміть рішення. Раніше я, блін, не шарив, був лохом, їхав. Там, коротше, <laughs> зараз напакуються чотири людини, будеш в печари їхати, і в ітозі буде сто п'ятдесят гривень, коротше. Звичайно, що я не беру це замовлення. Це вообще бред, бля. Ніхто його не бере. Оце кур'єр. Прикольно. Оце кур'єрчика робити, але не в, ну, не, не зараз. Зараз, я думаю, цікавіше буде замовлення. Так, ш-, так, наступне замовлення. Шкільна п'ять.
Для вас замовлення. Прийміть рішення.
М-м- комфорт. Ну, можете сотку дати, да? Типу, напевно, буду брати. М-м, двадцять п'ять гривень кілометр, да. Як бізнес, блін. Подаємось.
Кохають і відчувають одне одного так, ніби поруч.
Ну, що я і говорив. Так, в мене чуть діваха не заїхала на естонських номерах. Так, дев'яносто гривень без здачі, коротше. Ну. Я кажу, так, Тайстра.
Замовлення.
По місту декілька адрес.
Для вас замовлення. Прийміть рішення.
Тайстра, Симоненка. То що, прикалуєтеся? Я не хочу по місту кататися, бля. Всі скасовують, я маю це брати, бля. Не хочу їсти взагалі-то. Що там оночка наша? Що мовчить? Що невже нема замовлень? Чи просто конкуренція велика? Е, очікуємо далі на замовлення. Так, чотирнадцята тридцять. Взагалі-то можна і зарядитися. Получається, скільки у нас лишилось? тридцять два відсотки. До двадцять третьої години не вистачить, да? Можна було підзарядитись трошки і поїсти. Ну, подивимося, ладно. Там хтось заряджається. Так, виконав ще замовлення по опції.
Для вас повідомлення.
Так, закрите замовлення пише.
Бляха, ну що ж таке, а? Тут важко знімати це і повертати. <laughs> Ну нічого, потрошки ми, ми справимося. Так, закрили.
Замовлення виконано.
Виконано. Так, мені Мих...
Встановлено статус.
Василь Михайлович е... накинув двісті гривень на рахунок. Я дуже йому вдячний. От. Бо нема коли реально. Так, що там у нас? Давайте пропаркуємося і виставимо фільтра, і знову будемо очікувати на замовлення. Так, е... Онтаксі сьогодні щось дуже мало дає замовлень, напевно, конкуренція велика водіїв. Е, так, е, ну виставили уклон сімдесят вісімдесят за два. Ну, правда, три кілометри подачі. Та я поставив на, на пофіг, коротше, може мало ли якесь там прийде замовлення з двісті за п'ять, типу, може, ну, поїду. А так, типу, ну, подивимося. Тоже в залежності від ситуації. Якщо там... О! О! Віталія. Все берем. Щось таке собі замовлення, але берем. Да. Супер. В саму пробку їдемо. Прекрасно. Е, та й таке. <laughs> Хотів показати, як я знімаю. Так, ставлю на фільтр, щоб не прийшло замовлення. Знімаю бонуси. Зробив двадцять одне замовлення. Знімаємо бонус, кешбек один відсоток.
Для вас повідомлення.
двадцять три гривні, майже двадцять чотири отримали на баланс. Прекрасно. Наступний бонус сорок одне, одне замовлення. Ще двадцять замовлень треба зробити. Так. Ну все, поїхали на замовлення. Так, виконали ми це замовлення. Тут двадцять сім гривень з клієнта. Капець. Ну, коротше, тридцять гривень дала. Ну і поставили п'ятірку. Ну, там, в принципі, доплата. Е, і зловили наступне замовлення. З Мазепи тридцять п'ять. Подача тут кілометр тридцять на Вишнецьку. вісімдесят п'ять за два. Уклон, молодець. Так, виконав це замовлення. Е, так, поїдемо, е, підзарядим, підзарядимось, напевно, якщо встигнемо. Мені в шістнадцять тридцять треба в садочок дитину забрати. Е, так, все, поїхали. Так, е, прийняв замовлення. два кілометри подачі, правда, сто за два і шість. Я рахую, це нормально. Тариф, е, надію, що не скасую, трошки запізнююсь. От, е, так що скажу так, що, е, допустимо, якщо на Опті, Опті постійно дає фіксований тариф, да, ну буває там, типа, а на Уклоні, там Онтаксі, от ми зараз говоримо про три, три служби, ну, там коефіцієнти є, і це дуже гарно для водія. <laughs> Звичайно, погано для пасажира. Для пасажира гарно, коли Опті замовляєш в годину піка, ніхто не приїжджає, напевно. <laughs> Тоже таке собі. Коротше, Франіку пробки.
І тут нема. От, ми котимось потрошки. Ну, тут, тут, тут поруч, тут по полія прямо дав, і тут, хто знає. От. Та й таке. У нас я трошки підзарядився. Десь на сімнадцять відсотків підзарядився за п'ятнадцять хвилин. Будемо виїжджати, напевно, до кінця. Я думаю, до п'яти відсотків і будемо ставати на зарядку, бо зараз трошки є замовлення, треба. Та й в пробках будемо стояти, може це кілометраж великий не наїздимо. Щоб побачимо. Так, виконав я ще одне замовлення. Щось я замучився вже виконувати ці замовлення, вже чесно, вже думаю, до двадцять третьої не витримаю, це вообще бред. Не знаю, це... Що, давайте це ще Опті повозимо, щось там вібрірує. А що онка нічого не дає? Треба ефір моніторити, ну, в принципі. Так, сімнадцять чотирнадцять, Ж Д вокзал. Ну, чекаємо далі на замовлення. Так, прийняв я ще замовлення. Так, мій близнюк. <laughs> Е, тоже У. Кажу, як моя жінка вчиться їздити. Зараз уже. Що вона пише там у неї, блін? Ліфі? Що, блядь, детский сад. Е, зловив замовлення, коротше, ков два майже. Тут недалеко. Тут пише кілометр вісімсот, а на самом деле там, типу, кілометр триста, коротше, бо по дворам тут. От, а подаємося і якраз на Максимовича по цим промзоні проїдемо швиденько без пробок. Тобто супер класне замовлення. Ну, це краще набагато замовлення, ніж за по пробкам їздити. Я деколи рахую замовлення, от, от я, як я е, визначаю, хороше замовлення чи погане. Е, береш, допустим, за сто гривень замовлення, е, включаєш навігатор, по замовленню скільки їхати. Якщо там двадцять хвилин, я рахую, двадцять хвилин це максимум, що можеш, ну, що маєш їхати по цьому замовленню. І то, це виходить п'ять гривень хвилина, твій заробіток. Ми ж рахуємо заробіток е, в, ну, в годинах, хвилинах, правильно? А не в кілометражах, типу, ну, грубо кажучи. Ну, я на ліфі це точно так, типу, бо от можна за сотку проїхати за п'ять хвилин, а можна за двадцять, типу. От, і за цих двадцять хвилин можна зробити дві сотки. От. Так що так. От, допустимо, це, якщо замовлення брати, з Гарбарського двадцять чотири до Максимовича п'ятнадцять, ми за п'ять хвилин його виконаємо. Це, це дуже гарно. За п'ять, може сім хвилин. Це дуже, дуже гарне замовлення. Буду старатись такі замовлення шукати, блін, поки пробки в місті. От.
Виконав замовлення, там даже навіть менше п'яти хвилин їхав, не знаю. Коротше, дев'яносто чотири гривні дав сотку. Оце нормально. Клієнти такі або побільше. Що ми маємо? Виставив фільтр шістдесят, вісімдесят за два. Що пів кілометра проїхати є на сімнадцять п'ятдесят шість. Це таке собі замовлення через Сахарова, через всю пробку. Так, а що у нас взагалі-то по опті? Набережна. Трикотажка. Набережна. Так, всі на ЖД вокзал будуть їхати. Ну, виставляємо так, коротше, це. Що, очікуємо на замовлення, щось краще буде, тоді візьмемо. Ну що, довго не чекав. сто шістдесят п'ять за сім і чотири, вісімдесят за два залетів. Е, Симоненко, Миколайчука, Дудаєва, це шикарно, вообще шикарно. То, думаю, за двадцять хвилин його виконує це замовлення. Все, поїхали, поки є час. Так, виконали замовлення. сто шістдесят п'ять. Коротше, виконав то замовлення, щось на андроїді додаток, застосунок уклон заглючив, з айфона зайшов, закрив його. Там було сто шістдесят п'ять гривень. Вот. Та й все, певно, буду закінчувати зміну. Робота закінчилася, напевно, буде аж після дев'ятої години. Вот. До речі, тільки що було сто двадцять за, за три кілометри по онці. Так, ну що, сто п'ять кілометрів проїхали. Е, в кінці відео я підрахую. На зарядку витратили там, коротше, сорок п'ять гривень і вдома тридцять п'ять, вісімдесят гривень на зарядку. Ну, подивимося, можемо точно порахувати. От. Ну, я так приблизно прикидаю, що півтори тисячі десь чистих має бути. Ну, уж доволі нормально насипала. Мені сподобалось. От.